Добрий день. На промі м, е, в інтернет-магазині Автокорея замовив подушки задні Ланос пружини. Такі подушечки, така посилочка прийшла. Такі. Інтернет-магазин Автокорея. Провіряв грушею тонометром, щоб було зрозуміло. Одна, одна подушечка. Якщо буде видно, ну так покажу. Траве по шву. Нові подушечки. Інша подушечка прийшла зразу з отвором, який просто траве, як тільки нажимаєш. Зателефонував продавцю. Він сказав, що посилочка прийшла ціла, неушкоджена, а товар перевіряти вони не повинні. Питання до Прому. Навіщо на вашій платформі такий інтернет-магазин? Продавець кинув слухавку. <laughs> Дальше прикріплю телефончик продавця і все остальне байду. Короче, така лажа на промі.